Друзі, вітаю вас! Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і пропоную спільно оглянути асортимент крісел, який станом на сьогодні є у нас в наявності. Е, Сьогоднішній огляд пропоную розпочати з крісел нашого власного виробництва. Їх ви можете знайти увесь асортимент, ціни, параметри, детальний відеогляд, загугливши сайт «Гарне Кріселечко» у розділі «Нові крісла». І так, ось цей перший зелений красень, він же є замовлений, очікує на самовивіз клієнтом. Це є наш класичний бестселер. Вартість такого крісла станом на сьогодні тридцять сім тисяч гривень. Це є ручна робота, повністю в натуральній шкірі. Усі накладочки, які ви бачите, з натуральної деревини, також накладки на хрестовині дерево, найякісніший механізм мультиблок багатофункційний і навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Далі ви бачите також, це є новинка, наша новинка цього року. Це є бестселери, виконані методом каретної стяжки. Ось так бачите, зелений бестселер. Також він же маємо його відправити. Я бачу, я, я думаю, що ви бачите відмінність у виконанні цих двох крісел між класичним та в каретній стяжці. Вартість його станом на сьогодні тридцять дев'ять тисяч гривень. Ось такого чорного, бордового та білого. Ось білий бестселер в каретній стяжці тридцять дев'ять тисяч гривень. І також класичний бестселер вартістю тридцять сім тисяч гривень. Також в нас є в наявності посилений бестселер. У нас є детальне відео, де пояснюються відмінності між класичним бестселером та ним. Тобто там є посилений каркас, накладочки вже йдуть з бука, все ширше, все більше, тобто вони є більш масивні для е, більших користувачів. Вартість сорок п'ять тисяч гривень. І також в наявності у нас є три крісла моделі Presidents. Вартість станом на сьогодні сорок п'ять тисяч гривень. Ось такі красені. Наголошую на цьому, що вся детальна інформація є на нашому сайті «Гарне Кріселечко» в розділі «Нові крісла». Так, а це є три крісла моделі Presidents, але вже на ніжках. Шкірозамінник праворуч, натуральна шкіра і тканинка. Також ми виконали, можливо, когось цікавить, барне крісло. Натуральна шкіра, каретна стяжка і дер-, е, ніжки з ясеня.
Ще є три крісла нашого власного виробництва, які хочу вам продемонструвати. Це є е, конференційні крісла. Усі три моделі виконані повністю в натуральній шкірі, міцний металевий каркас і основа крісел моноблок. Є крісла моделі Manager тринадцять тисяч, Smart десять і Boss п'ятнадцять тисяч. Ось є плахта шкіри, з якої ми виконували ці крісла. Дуже красиве, дуже якісна шкіра. Переходимо до наступного нашого розділу. Це є вживані крісла відомих європейських брендів. Вони в нас в гарному стані, і уся детальна інформація щодо кожного крісла, яке ми зараз оглянемо, є на нашому сайті у розділі «Вживані крісла». Перше, це ось ви бачите блакитна Мартелла. Це італійський бренд. Тканинка, регулюється геть усе. Підголівничок, підлокітнички мають десять позицій по висоті, по ширині, вперед-назад, також нахил спинки, підтримка поясниці. Тут основа все метал, хрестовина метал, регулювання висоти, глибина сидіння і все інше. Також є ось такий красень бренду Sedus, теж ергономічне крісло, тканинка і сітка. Регулюється висота, гойдання, підтримочка поясниці, положення підголівничка, дуже класне, зручне крісло. Мартелла зараз у нас дванадцять тисяч. дванадцять тисяч Sedus. І дванадцять п'ятсот у нас є ще таке крісло Steelcase Франції. Теж дуже крутезне ергономічне крісло. Там безліч регулювань, підлокітнички регулюються, нахил спинки, підтримка поясниці, висота сидіння, глибина сидіння, ширина підлокітників. В дуже гарному стані. Ось. І ще є у нас Рім Енетом. Якщо не помиляюся, чеський бренд. Теж дуже класне ергономічне крісло в тканинці. Теж регулюється геть усе: підголівничок, нахил спинки, підлокітнички по висоті, по ширині, глибина сидіння, ширина сидіння, гарні великі коліщатка, металева хрестовинка. Друзі, наш останній розділ на сайті. В цьому ряді є е, м'які відпочинкові крісла. Тобто вони є такі, як релакси, ось ліворуч, такі більш, більш делікатні, вони не мають вмонтованої підніжки. І також ось реклайнери праворуч, вони мають вже вмонтовану підніжку. Ось як сіреньке розкладене крісло.
Ну, зараз давайте їх побіжно оглянемо. Це є все нові крісла, вони у нас є в тканині і в натуральній шкірі, є на механіці і є ось на пультах, які регулюються від мережі. І так, з тканинки у нас є три реклайнери з монтованою підніжкою. Перше і друге, вони є механічними. Ось цей третій такого е, кольору більш коричневого, він є на пульті. Працює від електромережі. Є ось такі два чорні красені. Ось крісло Кокон тридцять три тисячі. І ось такий реклайнер дуже крутезний, данського виробництва. Крутиться навколо осі. Всі крісла крутяться навколо осі. Функція розкладання і регульований підголівничок. Його можна взагалі навіть демонтувати. тридцять п'ять тисяч, цей кокон тридцять три. Ось ці реклайнери в тканинці по двадцять сім тисяч. Далі у нас ідуть крісла бренду Seat Best of Norway. Три варіанти. Бежеве в комплекті з пуфиком, коричневе в комплекті з пуфиком і червоне. Також вони є релаксами, тобто крутяться на триста шістдесят і функція відкидання спиночки. Дуже класні крісла. Тут же у нас є реклайнери в шкірі. Передні три були в тканині, ці в шкірі. Їхня вартість вже тридцять п'ять тисяч. І вони розкладаються на пультах. Тобто, бачите, є блочки і все інше. І завершуємо цей ряд. Також два крісла реклайнери. Ліворуч е, сіренька шкіра і чорна шкіра. Вони вже розкладаються механічно. Тобто там вже є рычаг на сидіннячку, і за допомогою нього можна розкладати підніжку і опускати спинку. Також вартість тридцять п'ять тисяч. І ще в цьому ряді є ось такий коричневий маленький красень. двадцять сім тисяч гривень. Так, тут ми завершили на кріслах Seat Best of Norway. Далі йдемо, є таке в тканині кріселко, крутиться навколо своєї осі. двадцять вісім тисяч. Ось таке сіре в тканині, теж релакс, відкидна спинка, крутиться навколо. І ось таке ще також сіреньке релакс в тканині. Їхня вартість по двадцять сім тисяч. І останній красень, теж данського виробництва, нове крісло в шкірі, відкидна спинка і крутиться на триста шістдесят. Усі крісла, релакси і реклайнери є на нашому сайті у розділі «Відпочинкові крісла».
Друзі, дякую усім за увагу. Хто має намір замовити собі гарне кріселечко, замовляйте через наш сайт «Гарне Кріселечко». Можете написати в нас, нам у соцмережі. Ми є всі, практично в всіх соцмережах, або зателефонувавши чи написавши нам у Viber. Всім дякую за увагу.